Щоліта багато хто з нас бере відпустку, щоб поїхати на море та оздоровитися. А чи можете ви собі уявити таке, що є місце на землі, де в будь-яку пору року вода в озері близько 40 градусів за Цельсієм, має лікувальні властивості і схожа на молоко? Доброго ранку! Це рубрика Подорож.com. Сьогодні ми з вами вирушаємо до Ісландії, щоб побачити чарівне місце, яке зветься Голуба лагуна. І знаходиться це місце саме ось тут. Ісландія – країна унікальних природних красот і ефектних блондинок. Ісландія – те місце, де будь-яка людина може побачити щось нове і отримати масу незабутніх вражень. В будь-якому куточку країни можна відчути енергію, що йде від величних гір, енергію сліпучого сонця влітку і північного сяйва взимку, силу холодної краси льодовиків і відчути, звідки береться сила духу, запальний характер і незвичайне здоров'я місцевих жителів. Блакитна лагуна в Ісландії – всесвітньо відомий геотермальний комплекс, єдине на планеті місце подібного роду і один з головних символів країни. Знаходиться лагуна на півострові Рейкджанес в південно-західній частині Ісландії, утвореного головним чином з пористої лави. Застигла лава – нещільний матеріал, і тому морська вода легко просочується крізь неї, заповнюючи природні резервуари. А саме тут, в Свартсенгі, дуже близько до поверхні землі підходять пласти магми, що створює зону з високою геотермальною активністю. Перші обладнані для купання зони з'явилися в Блакитній лагуні всередині 80-х років минулого століття. Гарячі джерела блакитних, ніжно-блакитних і молочних відтінків омивають лавові нагромадження, створюючи контрастні ландшафти. У 1976 році тут була побудована геотермальна електростанція. Свердловини цієї електростанції глибиною у кілька сотень метрів досягають резервуарів з геотермальною водою, температура в яких близько 240 градусів по Цельсію. Саме ці умови сприяли появі Блакитної лагуни, унікального природного басейну під відкритим небом, створеного частково природою, частково завдяки діяльності людини. Вода в лагуну подається штучним шляхом і повністю оновлюється кожні 2 дні.
Середня температура води в Блакитній лагуні коливається від 37 до 40 градусів по Цельсію, у рідкісних випадках знижуючись при вітряній погоді. Дощ і сніг також надають незначний охолоджуючий ефект. За своїм складом вода в лагуні є сумішшю прісної морської, насиченою кремнієм водою. Взагалі, геотермальна вода унікальна за своїм складом. В ній міститься морська сіль, біла глина, кварц, кремній, навіть синьо-зелені водорості. Водневий показник 7,5, вміст солей і мінералів 2,5%. Подібні умови могли б бути ідеальними для розвитку бактерій, які переносяться людиною, враховуючи те, що лагуни щорічно відвідують понад 300 тисяч осіб. Але всі проведені дослідження довели, що ніякі бактерії у воді лагуни не виживають. Вода блакитної лагуни має цілющі властивості. Також лікувальними властивостями володіє і біла глина, яку використовують для масажу і всіляких омолоджуючих масок. Туристів особливо приваблює блакитно-молочний колір води, а саме купання в лагуні часто порівнюють з купанням у парному молоці. Тепла молочно-блакитна вода, північне сяйво над головою в зимовий час, цілющі властивості кремнієвої глини, унікальність самої блакитної лагуни – це все приваблює все більше туристів з усієї планети. До речі, ціна квитка залежить від сезону. З вересня по серпень його ціна 33 євро, а ось з червня вже 40 євро. Сподіваюся, моя сьогоднішня розповідь вам сподобалася. Мандруємо разом у рубриці Подорож.com.